Отож, з нами на зв'язку Тетяна Федосенко, народна майстриня із Ужгорода. Вітання, пані Тетяно.
Доброго вечора. Вибачте за зв'язок одразу, дуже поганий.
Та ми розуміємо. Отже, хочемо з вами поспілкуватися про вашу творчість. Зокрема, знаємо, що ви виготовляєте такі чудові маски, а також зірки для різдвяних вертепів. Розкажіть, будь ласка, звідки у вас таке захоплення і як давно ви цим займаєтеся, де ви цьому навчилися, цікаво?
Так, звичайно, це дуже цікаво, це моє хобі. Хобі розпочалося, ми всі родом з дитинства, з моїх вчителів, бабусі, прабабусі, мами, які показували мені, як робити писанку, як робити інші елементи ужиткові і хатні. А пізніше, коли народилися діти, в мене була гостра потреба нести їм наші українські традиції. Я цього не могла знайти ніде. <laughs> На жаль, чи дуже далеко їздити, то незручно, і потрошки від дітей, показуючи їм, дізнаючись з літератури, різні напрямки. От таким чином потрошки-потрошки дійшла й до різдвяної зірки.
Але крім зірок, ви також робите і маски, звідки ось така ідея у вас виникла?
Так, маски були на другому місці. На першому все ж таки я розпочала з різдвяної зірки, і на неї був більший попит. Пізніше, коли я почала вже дізнаватися <clears throat> про вертеп, тому що звіздарство неймовірно постраждало від радянської репресивної машини більше, ніж інші види <clears throat> мистецтва. Можна було дізнатися будь-що і знайти вчителів, ну, зокрема в Києві, тому що я в Києві жила і народилася, і виховувала разом з чоловіком. А про звіздарство було мало інформації. І ось коли я починала дізнаватися про вертепи в різних регіонах, по-різному, і Різдво відмічають, і Маланку, ясна справа. Я зустрілася з майстром Київської області, пан Приходько Іван, і в нього були неймовірні, наївні, знаєте, наївне малярство, маски я побачила царів, зайця, баби, цигана. І я загорілася, і от коза у мене була номер один. Тому що в маланкуванні коза – це такий основний персонаж. Ось таким чином був попит на неї більше, тому зірка і коза. Тепер у мене йдуть далі, з кожним роком я розвиваюся, і царі, і пастушки.
Що це, знаєте, як <laughs> перспектива для розвитку і майстрам також, тому що ми це відроджуємо, я кажу ми, тому що я знайомлюся з кожним роком з майстрами новими, які якби прокидаються. Це також наша місія, розумієте, нести і відроджувати.
Пані Тетяна, дійсно, от ми знаємо, що наші предки раніше ще в дорадянську епоху, так, вони дуже шанували ці традиції, і, мабуть, що якщо не всі, то абсолютна більшість брали участь в цих вертепах, навіть з одного села ходили в інше і так далі. А на вашу думку, зараз ці традиції, вони починають відновлюватися, чи все ж таки молодь не цікавиться цим видом мистецтва, можна так сказати, так, і наших традицій, і вони не є настільки популярними, як були колись?
Одразу скажу, що на селі ситуація набагато краще. Зараз, знаходячись тут, я бачу, як в селах це потужно, дуже потужно відновлюється, тому що село зберегло мову, пісню, традицію набагато краще, ніж в місті. В місті, які пропонують зануритися в стародавні наші традиції, як гуртки, як музеї. Ну, це треба пошукати і знайти. Перспектива є, є відродження, і треба пам'ятати, що мости у нас були розрушені зв'язків наших бабусь з нами. І зараз от ця от ситуація, коли ми відроджуємося, і війна підсвітила всі болючі оці моменти розриву спілкування старшого покоління. Молодь прекрасна. Це молодь робить, розумієте? Це робить.
Угу.
Хапає бабусь, дідусь за руки, переписує. І я це бачу і радію цьому. Я навіть дивлюся і по своїм дітям, і по друзям моїх дітей. І маланку відновлюють, і вертепи роблять, і костюми шиють. Дуже, дуже неймовірна, потужна з кожним роком хвиля.
Пані Тетяно, ще цікаво, яким чином ви створюєте ось ці зірки, скільки у вас це забирає часу, з якого матеріалу, і чи є якісь, можливо, лекала, та, якою має бути ось ця зірка, чи вона восьмикутна, чи може бути скільки завгодно кутів?
Робити взагалі окрему передачу. Це кладізь речі, будучи, знову ж таки, акцентую тут на заході України, найбільше всього я дізналася і познайомилася з майстрами. Нам характерна для більшості регіонів України восьмикутна зірка. Є різна кількість кутів, і 4, і десь 6, 9, 11, найбільше кутів рамен, 42, навіть 54, зірка Надсяння.
Ого.
Якщо ви таке чули, Володимира Шагала,
Угу.
депортований був на терени України, привіз цю зірку із своїми однодумцями, односельчанами, розвив це в радянські ще часи потрошку. І зараз його зірки при музеях Львівщини, у Львові і в Києві. Це неймовірні зірки. Ну, як правило, їх робили з сита. Так, з приводу восьмикутної зірки, вона у нас на багатьох елементах і на писанках, і на скринях, сорочках, рушниках, тому нам характерна восьми.
Пані Тетяно, ну це дуже цікаво насправді, і так розуміємо, що не лише зірка відрізняється в різних частинах України, так, а ви досліджували цю тему, можете розказати, як загалом відрізняється і атрибутика, і, власне, сам вертеп в різних частинах нашої країни.
Так, дивіться, я в двох словах можу розповісти, хоча, знову ж таки кажу, що я сама ще стою на шляху пізнання всіх нюансів. В регіонах, безумовно, зірки різнилися. Найважче нам дізнатися про схід України. Дуже, дуже важко знайти звіздарів, і ми цим займалися з моїми колегами. Найважче це зробити, тому скажу про центральну. В центральній Україні восьмикутна, як я казала, на заході України взагалі є місця, де зірка не характерна, і колядники тут називаються бетлегеми.
Угу.
Вони носять шопку, вертеп.
Так.
У них такий специфічний одяг, і вони користуються масками з хутра, цікаво оздобленими, бетлегеми. Пізніше на Гуцульщині взагалі нема жодних елементів. У них своя коляда, дуже цікава, її треба бачити. Я цього року мені вдалося це побачити. Пізніше у нас Львівщина, село Дубляни, це місто, можна сказати, звіздарів. Знову ж таки, це переселенці з Надсяння, і вони, їх там багато, вони від діда-прадіда передають ці знання, зірки, які дуже складної інженерної конструкції і з різною кількістю кутів. Як правило, 8, але і 16, і більше, і більше. І Робляться вони довше, тому що там ціла система, є зараз методички, як це зробити. Ось, так що є креслення, і, до речі, я приймала участь в онлайн-курсі «Пізнай свою Україну». Там є безкоштовний курс, де показано, як зробити зірку в домашніх умовах. Восьмикут.
Дякуємо, пані Тетяно, за цю інформацію, за ці коментарі, за вашу творчість і діяльність. Отже, народна майстриня і з нами була на зв'язку, яка виготовляє якраз різдвяні зірки для вертепів, а також різдвяні маски. Тетяна Федосенко, нагадаю. Дякуємо, пані Тетяно, на все добре.
Да, дуже вам дякую також. На все добре, до побачення.
Тримаємося.